Алло, Валя, ти?
Добрий вечір.
А, добре.
Це Оскер.
Ну,
Тетя Валя, як ви там?
нічого, боремося. А ви?
Та теж ж воюю. Я ж зробив відео про вашу поліклініку 12-ту знамениту, щоб знали, щоб бачили.
А, да?
По всьому інтернету, в яких умовах знаходиться поліклініка.
Слава де? Молодець. Хорошо.
Тьоть Валь, а скажіть таке ще, будь ласка, я хочу завтра підскочить, привезти каші. Ну так, без відео, без фото, без нічого передати. Можна вам буде? Там хлопцям варить, там воно як і геркулес, і крупи всякі мені передали.
Ну, то привозьте.
Я привезу вас, наберу і передам тоді.
Чуєте, послухайте, мене завтра не буде.
І милиці. Ага. І милиці мені ще передали.
Я сьогодні до милиці приносьте, а я так собі цей. Откуда ви мій номер телефона?
А ми ж з вами обмінювались, коли познайомились.
То я дав. А, да. Ой, блін. Короче, тут є сестра хазяйка, і ви привезете до неї. І вона забере все і хлопцям віддасть.
Та там не то, що хлопцям, це більше на кухню, щоб хлопцям готовили.
А,
Там багато суміші, крупи всякі, таке, щоб варить хлопцям. Там і геркулес, і ячміння каша.
так можна зразу на кухню відвести.
А ви післязавтра будете?
Поняли? Ні, я через 6 днів.
А, через 6 днів.
Ми двоє через шестеро, да.
Я поняв.
Угу.
В общем, я буду готувати ще запит на міністра охорони здоров'я по поводу 12-ї поліклініки.
Угу.
Буду просити, щоб виділив кошти, щоб виїхала комісія, щоб подивилася, в яких ужасних умовах наші хлопці там знаходяться, да і прості люди.
Угу. Угу.
Хай менше жирують, да собі зарплат виписують, хай мандують і дивляться на реальність, а не перерізають ленточки красивих больниць.
Не говоріть.
Так що я 12-ю больницею займусь дуже плотно.
Хорошо. Хорошо, хорошо.
Все.
Тільки ж ви мене не вмішуйте, щоб я...
Ні-ні-ні, ні, я ж.
Ви поняли, буду тихаря.
Да. Зачем воно надо? Ми ще не в той стране, щоб свободно себе чувствовать, я знаю.
Це точно. Ой, я така рада, що ви позвонили.
Все, так що.
Я і оце відео сьогодні, по-моєму, ото з посилання оце, бо я ще не дуже тямлю.
Ага.
Не ну як, забула як, ото така.
Тік-ток чи ж?
Ні. Ну, я і бачу ваше відео, поширення.
По Фейсбуку.
Поширюю своїм друзям, вони далі, по Фейсбуку, да.
А, так ви вже у нас знаменита.
Да. Сказали дівчата: "Валентина, ти в Ютубі, це, звізда Ютуба". Казала, що таке? Я ж не знала. Сфотографувала, як ти з Оскаром там обнімаєшся, і то, і сьо, в 13-й палаті. Кажу, тю, то я так просто зайшла, я й не бачила його, кажу. А як побачила, скажу, то, ну я ж бачу, ну, його, що я знаю його.
Ну, коротше, посміялися.
Нічого, зато ми так хорошо провели время і з хлопцями пообщалися. В общем, хлопців я беру під опіку і буду їздити до них і допомагати їм.
Це не говоріть. Хорошо, хорошо, сонечко, давайте, помагайте і нашому особливо відділенню, якби якогось спонсора, ви, щоб нам зробили цей ремонт у відділенні, бо в нас молодий,
Все. А відділення у вас яке? Хірургічне чи яке?
ні, у нас травматологія, тазобедрені сустави.
Травматологія.
А в нас Назар Васильович, він молодий хірург, ну тільки оце год, чи знаєте, він чи півтора, я вже не пам'ятаю.
Угу.
А то він починаючий хірург молодий. Ну, старається, звісно. Ну, як.
Та в таких умовах совдеповських, там же шкафи з 70-х годов, що ж там можна старатися?
Угу. Ну, тут таке.
Зато хол такий європейський, що куди там.
Да, то там зробили і на четвертому етажі тільки комісія, яка приходить, так вони туди і пруть між нами дівчатками.
А, на четвертий?
А в нас тут, да, на ортопедія.
А що на четвертий?
А там, видно, якийсь, я не знаю, бо там порядок, от нарочно зайдіть туди, подивитесь, там порядок і там, і в палатах, і в коридорі, і кругом.
Хорошо, я завтра приїду.
І <laughs> хорошо.
Я такий, що я приїду. Мені принципиально, какого хрена нас всіх держать за дураків. Отак всегда. Потьомкінській деревні, четвертий этаж ми зробили ремонт, і всіх прямо на четвертий показуємо, все хорошо, прекрасна маркіза.
Я не знаю, там за відділення дуже такий завзятий, такий молодець. Понімаєте, він давно там робить, і він не тільки для себе, а для свого колектива.
Ну, це хорошо. Значить, познакомлюся з ним.
Таке, да. Ну, між нами.
Не, ну все, ну заметано.
Дзвоніть. Да. Дзвоніть до мене.
Все, все, обнимаю вас.
Тільки більш не фотографіруйте так.
Так, ну все, я вас сделав знаменитой, думаю, мало ли, може, хлопця найде.
Там мене більше є.
Ну, на стороні не мішає одного-двох, хай будуть, на всякий случай, для разминки.
Та ладно, хай будуть.
<laughs> Ну все, цілую вас, щасливенько вам.
Я вас люблю за юмор. Давайте, я теж цілую вас, обнімаю, боріться, мальчики.
Щасливенько. Дякую.
Давай.